<му> Можна зробити багато чого: купити собі всі поїзда, нафармити аплігації, купляти вугілля. Бинти і багато всього іншого. Але сьогодні ми з моїм другом будемо проходити дедрейз. То е, погнали! Спочатку купляємо ще вугілля і змійне масло. Ще один бинт. Далі думаю, може взяти клас вулкулака. Або пов'яза. Чи можемо музиканта? Напевно, візьмемо викупок. Значить, ми з другом пішли і беремо броньований поїзд. Let's go! Так, ми вже злетіли і летимо. Тож, гарного перегляду там. But I know the risk of losing myself by trying to fail it so many times. They all left a piece of light. But it's yours, I want to see if I hide. Because anyone with me has all the right to dream away. be turning in. Whatever I want, if you will be just one more night. I'm asking your permission, then I can do whatever I Так, ми вже проїхали 20 км, тому летимо далі.

Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися, ставити лайки.